Молитва оптинських старців. Заплющ очі. Постарайся заспокоїти свої почуття, щоб твої думки залишили все земне. І з чистим серцем, не поспішаючи, почни говорити. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день. Господи, дай мені повністю віддатися Твоїй святій волі. Господи, у кожній годині цього дня, у всьому настав і підтримай мене. Господи, яку б я не одержала звістку протягом цього дня, навчи прийняти її зі спокоєм і твердим переконанням, що на все Твоя свята воля. Господи, відкрий мені і тим, хто мене оточує, Твою святу волю. Господи, стань володарем моєї душі і сам керуй моїми думками і почуттями. Господи, у всіх непередбачуваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене правильно, просто і розумно поводитися з усіма домашніми і тими, хто оточує мене, старшими, рівними, молодшими, щоб мені нікого не засмутити, але всім сприяти до блага. Господи, дай мені силу перенести втому, що настає, і всі події цього дня.
Господи, Ти сам керуй моєю волею і навчи мене молитися, надіятися, вірити, любити, терпіти і прощати. Господи, не дай мене на сваволю ворогам моїм, але заради імені Твого святого сам веди мене і керуй мною. Господи, просвіти мій розум і серце для кращого розуміння Твоїх вічних законів, що керують світом, щоб я грішна могла гідно служити Тобі і моїм ближнім. Господи, дякую Тобі за все, що зі мною відбуватиметься, бо твердо вірю, що тим, хто любить Тебе, все сприяє до блага. Господи, благослови кожен мій вхід і вихід, діяння справ, слова і думки. Допоможи мені завжди гідно і радісно прославляти, оспівувати, благословляти Тебе, тому що Ти благословенний на віки вічні. Амінь.